Друзі, от ситуація така, знаєте, от, ну прям, ну все розумію, що все буває там і так далі, но якщо ви берете автомобіль такий, так, як Golf GTI, да, сьомий Golf GTI у нас це сімерка, наверное, чи 7,5, коротше, я сильно на це, но це у нас GTI-ка. Суть в чому? Тому що у нас клієнт побажав замінити один задній амортизатор. Один задній амортизатор. Тобто у нас стояв от амортик Більштайн, у нього салінблочок, коротше, по Більштайну це типу, почав вилазити там і так далі. Ну, салінблоки колхози туди ніхто не хоче. І що клієнт приймає рішення поставити второй амортизатор по Каябі. Тобто з однієї сторони стоїть Більштайн, з другої сторони стоїть Каяба. Ну, тобто тут ціна такого амортизатора заднього там по Каябі не така ж велика, щоб це не передній аморт, вона не така велика, плюс в ремонті там, ну, в принципі, набагато все простіше розбирається. Ну, поміняйте два, щоб уже все нормально у тебе було. Ну, а по цій машині, що поміняли один амортизатор і перепакували верхню кришечку ГРМ, тому що вона там у нас текла. Ну, друзі, якщо ви міняєте аморти, я вам скажу одразу, там всі, неважно, це гольф, не гольф, там, якщо ви міняєте амортизатори або пружини, обов'язково треба їх міняти в парі. Я вам одразу кажу, що це обов'язково треба міняти в парі. Чому? Тому що у вас один амортизатор буде новий набагато краще тримати, а старий у вас вже, ну, там, скажімо так, відпрацьований, тому він не буде так працювати, як новий. Через це нагрузка на новий буде набагато сильніша, і в ітозі у вас старий швидше потече, ніж той, і ви будете просто так от по одному міняти, круговорот амортизаторів, коротше, буде. Тобто, точніше, нагрузка на старий буде набагато сильніше, старий у вас потече, ви поміняєте потім другий амортизатор, а він буде новіший, ніж той, що ви от зараз поміняли, і потім цей помре, і ви так будете, коротше, по одному аморту міняти постійно. Тобто краще в парі поміняти, їздити і забути, що у вас амортики поміняні, вони плюс-мінус однаково відходять, що один, що другий, вони плюс-мінус по пробігу будуть їздити нормально.